Власне, я коли проходила ці марафони, я скажу, навіть коли я була в стані здоров'я, там щось, вірус якийсь чіпився, знаєш, навіть мені це допомагало вийти із цього віруса, тому що ти рухаєшся, ти себе дисциплінуєш, і, до речі, да, тому що, до речі, це ще дуже класна робота з дисципліною.
Мгм. Ти працюєш зі свідомістю.
Ти дисциплінуєш себе по часу, встати, зробити, а потім в тебе це перетворюється на постійну навичку. І коли ти розумієш, що це тобі дає ресурс, отой стан, який дає можливість тобі заробляти легше.
Так.
Проте легше, не паралізуйте себе цим словом, не впадайте в ілюзію легкості. Дуже багато деякі думають, що зараз я буду лежати, і воно все на мене нападе, сонечки.
Інфантильності, да.
Треба все одно вставати, робити йогу. І це говорить про те, що робити дії, дії, все одно.
І створювати щось, що приносить назад енергію грошей, а не просто я зробила зранку йогу, я лягла на диван, поскріняла рілси і мені капнуло. Може, й капнуло, але <laughs> не те, що тобі хотілося би.
<laughs> Так, може, і саме капнуло, могло би прийти більше, да?